Всім добрий день! Я рада всіх вас сьогодні вітати на нашому семінарі, де ми сьогодні розглянемо питання організації здорового харчування дітей шкільного віку. Як ви знаєте, щороку шістнадцятого жовтня відмічається Всесвітній день здорового харчування.
Да. Да. Ну.
Я переконана в тому, що кожна здорова доросла людина, кожний, кожна дитина прагне бути здоровою, сильною та впевненою у собі. А харчування, як відомо, є одним з ключових факторів, які безпосередньо впливають на стан здоров'я. Тож сьогодні, підводячи підсумки тижня, що минає, я хочу акцентувати вашу увагу на питанні організації здорового харчування учнів. Тож розпочинаємо нашу зустріч. Що ж таке поняття здорове харчування? Це вживання різноманітних продуктів харчування, які насичують наш організм корисними речовинами. Здорове харчування – це розумне, правильне харчування, яке передбачає дотримання трьох основних принципів, а саме різноманітність харчування, режим харчування і енергетичну рівновагу. Правильно організоване харчування школярів є складовою частиною їхнього здоров'я. Раціональне харчування сприяє гармонічному фізичному і психологічному розвитку, підвищенню імунних сил дитячого організму та покращенню успішності у навчанні. Дитячий вік характеризується високою швидкістю росту і розвитку, а все це потребує повноцінного, збалансованого харчування, забезпечення організму, що росте, достатньою кількістю білків, жирів, вуглеводів, мінеральних речовин, а також води та вітамінів. Їжа повинна бути не тільки корисною, а ще й смачною, різноманітною та, головне, безпечною. Звичка споживати здорову їжу допомагає запобігти карієсу, залізодефіцитній анемії та іншим проблемам зі здоров'ям, а також знизити ризик розвитку неінфекційних захворювань у більш старшому віці, зокрема захворювань шлунково-кишкового тракту, цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, ожиріння, серцево-судинних хвороб, раку та інсульту.
Раціональне харчування – це достатнє в кількісному та повноцінне в якісному відношенні харчування, що сприяє збереженню здоров'я, опірності організму, шкідливим факторам навколишнього середовища, високій фізичній активності та розумовій працездатності, а також активному довголіттю. Вимоги до раціонального харчування складаються з вимог до харчового раціону, режиму харчування та умов прийому їжі. Протягом доби організм людини повинен отримувати білків, жирів і вуглеводів у співвідношенні один до одного і до чотирьох. Тобто, якщо за одиницю взяти кількість білків, що становить дев'яносто грамів на добу, то жирів також повинно бути дев'яносто грамів, а вуглеводів, відповідно, в чотири рази більше, тобто триста шістдесят грамів. В рамках реформи шкільного харчування з першого вересня дві тисячі двадцять першого року набули чинності нові норми харчування та порядок організації харчування дітей у закладах освіти і дитячих закладах оздоровлення і відпочинку. Затверджені ці норми постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року за номером триста п'ять. Новими нормами обмежена кількість споживання солі та цукру, жирів рослинного і тваринного походження, а також соків. Не включено ковбасні вироби, сосиски, рибні, м'ясні та плодоовочеві консерви, а також кондитерські вироби, оскільки ці продукти мають у своєму складі велику кількість солі, цукру та містять консерванти, що суперечать принципам здорового харчування. Зменшені норми споживання хліба та картоплі, натомість збільшена кількість вживання молока і молочнокислих продуктів, м'яса, риби, круп та бобових. Збільшені норми споживання рослинної олії та вершкового масла.
Вибачте, будь ласка. Шановні пана, пані Ларисо, у нас не рухається презентація. У мене, можливо, у когось іншого рухається. Ви планували щось і показувати, вибачте, але перший...
Так, да, презентація йде зараз. Скажіть, будь ласка, це проблема загальна чи окремої?
Це загальна проблема.
Загальна.
Загальна.
Тільки перший слайд видно.
Да, да, и все, больше ничего.
Зараз спробуємо налаштувати хвилиночку.
О.
З'явилося?
Да, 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 різноманітність харчування.
Є?
Є.
Скажіть, будь ласка, який слайд ви зараз?
Дякуємо.
Є?
Різноманітність харчування.
Різноманітність харчування. Так, дійсно, всі, у всіх з'явилась презентація доповіді?
Так.
Є, так?
Так, з'явилася.
З'явилася.
Добре, добре.
Так. Так.
Ну, будемо продовжувати. Так?
Угу, давай.
Так.
Опять исчезло.
Вивчаючи питання організації харчування школярів, фахівцями відокремленого підрозділу Запорізький відділ державної установи обласний лаборатор...
А, это.
обласний центр контролю та профілактики хвороб у квітні поточного року нами було ініційовано та спільно з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради проведено онлайн-анкетування учнів закладів загальної середньої освіти міста, в якому добровільно взяли участь тисяча триста двадцять вісім учнів сьомих-одинадцятих класів, які навчаються в семи школах міста, а саме Колегіум Елім, гімназії номер двадцять вісім, сорок п'ять, сорок шість, сто один, сто сім та Олександрівській гімназії. Як свідчать результати проведеного анкетування, більшість опитаних учнів є досить обізнаними у питанні організації здорового харчування. вісімдесят сім і сім десятих дітей, відсотків дітей вважають, що від правильного харчування залежить їхнє здоров'я та успішність, і лише дванадцять і три десятих відсотки думають інакше. Майже п'ятдесят шість відсотків школярів вживають корисну їжу, пісні страви, варену продукцію або їжу, приготовлену на пару. Третина дітей полюбляють смажену та жирну їжу, а десять і сім десятих відсотка школярів надають перевагу маринованим та копченим продуктам. Разом з тим, лише двадцять два відсотки опитаних учнів дотримуються триразового режиму харчування. Харчуються або намагаються харчуватися в один і той же час доби. сорок п'ять і три десятих відсотки дітей вказують на те, що їм не завжди це вдається, а тридцять два з половиною відсотки респондентів зізнаються, що взагалі не мають такої можливості харчуватися три рази на день. Звертає на себе увагу досить висока частка учнів, які зазвичай взагалі не снідають вранці. Так, майже сорок п'ять відсотків дітей до початку уроків не встигають поїсти.
Тож, про яку якість засвоєння навчального матеріалу може йти мова, якщо дитина на уроці буде сидіти голодною? чотирнадцять і сім десятих відсотків опитаних дітей говорять про те, що не завжди обідають, а майже одинадцять з половиною відсотків зізнаються, що взагалі не вечеряють. Із загальної частини учнів, які все ж вечеряють, а це вісімдесят вісім з половиною відсотків дітей, молочну кашу або чай з печивом вживають чотирнадцять відсотків опитаних. сорок п'ять і вісім десятих відсотків учнів вживають іншу готову продукцію. Майже дванадцять відсотків дітей надають перевагу свіжим фруктам, а два з половиною відсотки дітей п'ють кефір. Як свідчить проведений аналіз анкетування, сімдесят три з половиною відсотки опитаних школярів мають змогу щодня вживати м'ясні страви та кисломолочні продукти. Загалом шістдесят і вісім десятих відсотка дітей вживають рибні страви від одного до трьох разів на тиждень. Незважаючи на це, залишається досить високою частка дітей, щоденний раціон яких не містить м'ясомолочних продуктів, а саме це кожний четвертий учень. тридцять дев'ять відсотків школярів зізнаються в тому, що не мають змогу вживати страви з риби жодного разу на тиждень. Щоденний раціон харчування в двадцяти восьми відсотків школярів не містить різноманітних овочів, крім, крім картоплі, а чотири відсотки учнів взагалі не вживають свіжих овочів. Натомість діти харчуються переважно гарнірами круп, картоплі та макаронних виробів. Майже половина опитаних учнів щоденно вживають різноманітні фрукти. Решта дітей вказують на те, що їм не завжди це вдається. І значна частина учнів, майже сорок п'ять відсотків, вживають продукти, які на сьогоднішній день не відповідають сучасним принципам здорового харчування – кетчупи, гострі соуси, майонези. сімнадцять і сім десятих відсотка респондентів віддають перевагу фастфудам, сухарикам та чіпсам. На вибір продуктів, що вживають діти, найчастіше впливають батьки та сімейні традиції, це п'ятдесят шість і шість десятих відсотка учнів на це зазначають, засоби масової інформації та реклама на вулиці три цілих сім десятих відсотки, а також поради однокласників та друзів. Великий відсоток учнів, це тридцять дев'ять відсотків, взагалі не змогли відповісти на це запитання при проведенні анкетування.
Сучасний школяр повинен їсти не менше чотирьох-п'яти разів на день. На даному слайді ви бачите розподіл добового раціону харчування у процентному відношенні. На перший сніданок <clears throat> припадає двадцять п'ять відсотків добового раціону, на другий сніданок та підвечірок по десять відсотків, на обід сорок відсотків і вечеря складає п'ятнадцять відсотків від добового раціону харчування. Денний раціон школяра повинен включати м'ясні або рибні продукти, як ви бачите, да, на даному слайді всі бачать, є видно слайд. Молоко та молочні продукти,
Видно, видно.
хліб і, хліб, і хлібобулочні вироби, цукор, картопля, овочі, крупи, олія, тваринні жири та яйця. Меню повинно бути різноманітним, а страви свіжо приготовленими та обов'язково складатися з натуральних продуктів. Тепер щодо рекомендацій з організації здорового харчування дітей шкільного віку. Щоденно вживайте корисну, корисну та різноманітну їжу. Харчуйтеся п'ять-шість разів на день. Надавайте перевагу продуктам рослинного походження. Включайте до вашого щоденного раціону щонайменше чотириста грамів свіжих овочів та фруктів. Контролюйте вживання жирів. Жири повинні становити не більше тридцяти відсотків денного раціону. Замінюйте насичені жири, які містяться в твердих сирах, наприклад, у вершковому маслі, жирному м'ясі, ненасиченими жирами, наприклад, горіхи, насіння, олія, яйця, риба. Вживайте молоко і молочнокислі продукти з низьким вмістом жиру. Обирайте продукти з низьким вмістом цукру. Обмежуйте споживання солодких газованих напоїв та солодощів. Вживайте менше солі. Загальна кількість солі не повинна перевищувати одну чайну ложку на добу, тобто п'ять грамів. Готуйте безпечну їжу. Запікайте, проварюйте, готуйте їжу на пару. У першій половині дня рекомендовано вживати продукти, багаті білками та жирами, оскільки вони покращують обмін речовин в організмі. Це м'ясо, риба, яйця, сир, каші.
Вечеря повинна включати молочні, кисломолочні продукти та овочеві страви. На ніч не треба переїдати. Порушення режиму харчування призводить до розладів шлунку, хронічних гастритів та інших захворювань системи органів травлення. Слід уникати і шкідливих звичок. Не треба зловживати солодощами. Зайва кількість цукру веде до посилення виділення гормону інсуліну і в кінцевому підсумку може призвести до розвитку цукрового діабету та ожиріння. Шановні батьки, хочу звернутися до вас. Ви повинні привчити дитину обов'язково снідати вдома. Перший сніданок має бути ситним. Найкращим сніданком для дитини може бути каша, зварена на воді або на молоці, хліб з вершковим маслом та шматочком твердого сиру. З гарячих напоїв на сніданок готуйте чаї з молоком чи то на травах, молоко або какао. Другий сніданок буде, може бути малокалорійним. Це, наприклад, фрукти, чай з бутербродом, молоко або кефір. Обід дитини повинен бути збагачений білком та традиційно містити гарячі перші і другу страви. Для полуден... Для полуденку підійдуть фрукти, ягоди, соки або ж молочні напої з хлібобулочними виробами. Вечеря зазвичай складається з молочних, круп'яних, овочевих, сирних або яєчних блюд. А безпосередньо перед сном дитина може випити склянку молока або кефіру. Не забувайте також регулярно пити воду. Для того, щоб бути здоровим, обов'язково треба щоденно вживати достатню кількість питної води. Протягом доби, навіть перебуваючи в стані спокою, організм втрачає близько півтора літра рідини. У спекотні літні дні, а також під час фізичного навантаження або інтенсивних занять спортом, ця цифра збільшується. Слід пам'ятати, що потреба дітей у воді може відрізнятися, все це індивідуально. Як орієнтир можна використовувати наступну формулу: тридцять-сорок мілілітрів води на кілограм маси тіла.
Вода сприяє виведенню токсинів і очищенню організму, необхідна для нормальної терморегуляції. Крім того, вода знімає стрес і допомагає позбутися тривожного стану, що так необхідно дітям у нинішній ситуації, яку ми зараз з вами переживаємо. А також вода покращує процес травлення, допомагає контролювати власну вагу. Запам'ятайте, при недостатньому споживанні рідини знижується швидкість обмінних процесів в організмі, страждає мозок, порушується робота внутрішніх органів і систем. І на завершення своєї доповіді я ще раз хотіла б акцентувати вашу увагу на тому, що правильно організоване харчування – це ключ до доброго самопочуття, міцної нервової системи, ідеальної ваги та гарного настрою. Шановні батьки, я хочу застерегти вас від зложив... від зловживання ваших дітей чіпсами, сухариками, снеками, кавою, а також солодкими газованими напоями, які шкідливо впливають на стан здоров'я вашої дитини. Нехай ваші діти харчуються правильно, різноманітно та з дотриманням режиму харчування. Тоді, я впевнена, вони виростуть сильними, міцними та здоровими. Дякую вам за увагу. Можливо, у вас є які питання, або хтось хоче поділитися своїми ідеями, власним досвідом щодо розглянутого питання. Зараз хотілося б почути ваші відгуки щодо сьогоднішньої нашої зустрічі. Можете написати про це в чаті. Може, можливо, хтось хоче висказати власну думку з цього приводу. Будь ласка.
Ну, <clears throat> доброго дня. Згодні з тим, що треба снідати завжди. Це так, да.
Добре, дякую. Дякую за коментар. Хто ще хоче висказати своє бачення цієї проблеми?
А таке запитання. Е, Таке запитання. Чула, э, что утром натощак полезно пить воду. Ну вот, натощак, это так чи ні?
Да, дійсно, це корисно.
Мгм. Да, вот поэтому в нашей семье мы пьем, сказали, що корисно. Дякую.
І вам дякую за запитання.
Шановна пані Ларисо, можливо, треба розробити для батьків якісь поради або презентацію, щоб так передати, і вчителі могли батькам додати ще інформації. Уже так, більш прямий зв'язок. Ми ж то вчителі, але працюємо з батьками. Діти, бачите, там частина дітей навіть не володіє інформацією, щоб уже так і до них донести. Дякую, вибачте.
Добре, добре, зрозуміла. Дякую за запитання. Шановна пані, пані Наталі, я м, хочу вам сказати, що дана презентація була ро- е, розрахована не лише на працівників освітньої галузі, але й на батьків, тому я сподівалася, що й батьки нас чують.
Чую, чують.
Є батьки, да, серед вас? І добре, дякую.
Да, да, батьки, батьки є, да, да, да.
Так, є.
Мабуть, мало.
Який вихід з цього ми можемо зробити?
Можливо, ви надішлете на заклади освіти цю презентацію, а ми її в групах розповсюдимо і донесемо на батьківських зборах цю інформацію, одне з питань, питань харчування.
Добре, добре, дякую. Дякую, так і зробимо. Я готова надіслати вам.
І сьогодні багато батьків хотіли Сьогодні багато батьків хотіли приєднатися, але система не пускає, бо розрахована на сто чоловік всього.
Добре, добре, я, я зрозуміла, да, нас сьогодні в чаті чоловік.
Дивіться, у мене, у мене така ситуація, у мене дитина не їсть ні м'яса, ні риби, ні яїць не їсть.
Дякую за...
Е, чи можна замінити це все? Він тільки молочне в основному, а із цього всього він тільки борщ їсть.
Ви
Все.
Ну, тут тільки тут,
борщ то вже багато.
Борщ
тут, да, то вже, то вже багато, але ж і ті продукти, які ви назвали, обов'язково повинні надходити до, в організм вашої дитини, тому е, треба, треба,
Тільки в образі борща або супа якось можна донести, а так ні, от взагалі не, не сприймає.
треба розмовляти з вашою дитиною, треба його е, убідити в тому, що це необхідно для росту і розвитку. Що я можу вам
Добре,
А вы про- попробуйте рыбку вареную зробити, варену рибку зробити.
порекомендувати в даній ситуації? Тільки так, тільки, тільки розмовою з дитиною. Я думаю, що вона прислухається до ваших порад.
зрозуміло.
Шановні колеги і батьки, є така думка, іноді можливо трошки погратися з дітьми і в грі запропонувати, і, можливо, ці ж продукти, але подати їх у незвичайному вигляді. Звичайно, що це забере час, але, можливо, якийсь хоч один продукт змінити зовнішній вигляд у вигляді гри, або у вигляді, ну там, я знаю, якось там, як от казка, да, діти поки маленькі, ми їм говорили, а от вони будуть трошки старші, то може вже з ними якось, ну ми хитріші, ми доросліші, ми можемо їм запропонувати якусь ідею. От уяви, що ти там на острові десь, або ще, ну це так от, будь ласка.
Ну, можливо, і так. Треба, треба разом подумати над цим питанням. У вас є мій телефон, будь ласка, зателефонуйте після розгляду даної тематики, ми з вами поговоримо окремо, добре? Не чую вас, не чую зворотнього зв'язку.
Да.
Ви мене чуєте?
Ну да, да, ми всі, ми всі чуємо. Е, Наприклад, е, м, не всі діти їдять сир, да, у, ну, не твердий сир, а звичайний сир у нор- нормальному, нормальному вигляді.
Холодний.
А тому можна зробити якісь мафіни з, з того сиру. Ну, от так що, в- да, згодна, що треба їм щось придумувати.
Да, не їдять вони в натуральному вигляді кисломолочний сир, зробіть сирники, зробіть ту ж саму запіканку, можливо, так дитині сподобається і вона полюбить цей продукт. <clears throat> Так, добре. Є ще запитання, побажання?
Нема.
Немає.
Я думаю, що я скажу, для мене була теж корисною ця інформація. Я вчитель трудового навчання, і з дітьми у нас є теми, які пов'язані з харчуванням. Окремі питання я на своїх уроках з дітьми висвітлюю, і діти дають інформацію, ну, володіють частково, але все ж таки думаю, що цього недостатньо. І я вдячна вам за цікаву інформацію. Спасибі.
Дякую вам, дякую. Добре.
З приводу технічного моменту, вам тільки що була надіслана в чат презентація, ви можете її зараз переглянути, скачати, це не проблема, прямо тут в чаті в Zoom, я думаю, вже багато хто помітив. Це тут з, з фону <laughs> технічні моменти про презентацію.
Так, презентацію вам тільки що було направлено для розповсюдження серед батьків,
Угу.
використання в роботі. Добре.
Поки що немає посилання.
Подивіться, будь ласка, в чаті направлено. Є?
Ні, немає в чаті ще нічого.
Когось є чи ні в кого немає?
Є, є, я вже завантажила.
Є, вже завантажили.
Добре,
У нас немає.
Добре.
Колеги, я думаю, це пов'язано з тим, що хтось користується андроїдом, хтось сидить з комп'ютера. Той, хто користується телефоном, скоріш за все, презентацію не бачить.
Добре, ми маємо таку можливість відправити презентацію на департамент освіти, і тоді ну, централізовано її зможуть направити вам на кожну школу. Так підійде для того, щоб ви могли далі працювати з батьками, да? Використовуючи.
Да, да, на, шк- на школу, будь ласка, бо ми не можемо тут розібратися.
Добре, добре. Тоді, значить, є така, є така потреба у направленні даної презентації на департамент освіти, правильно?
Мгм.
Я зрозуміла вас. Добре. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша зустріч була з вами продуктивною. Вам сподобалась наша інформація. Я розумію, що питання організації саме здорового харчування – це непросте питання, але я вважаю, якщо є бажання, то разом шукаємо, знаходимо і використовуємо всі можливості для його реалізації. Нехай це буде першим кроком до нашої співпраці з вами, адже ми з вами переслідуємо спільну мету – збереження та зміцнення здоров'я наших дітей. Я ще раз вам дякую за участь у проведенні даного заходу. Бажаю вам всім міцного здоров'я, віри в перемогу та мирного неба. Дякую за участь у сьогоднішньому заході.
Дякую.
Дякуємо.
На все добре.
Дякую.
До побачення. Дякую.
Дякуємо.
До
Дякуємо.
Дякуємо. До побачення.
побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.